Цього року перший рік сіяли рапс. Зійшло гарно, довольні. Довольні, сходи дуже рівномірні, чітко. Ми вже практично закінчуємо польові роботи на цей рік, ще на днів два нам сівби, і на цьому будемо закінчувати. Сіяли ріпак, ну рапс, можна сказати. Зараз сіємо пшеницю. Попередник був озимий ячмінь. Три сліди його дискували, унічтожили пожнивні рештки, унічтожили сходи. А зараз сіємо пшеничку, бо нема площі з нормальним попередником. Сіємо вже ми це четвертий сезон. Сіємо весною ярі культури, сіємо сою нею, сіємо ячмінь ярий, ну і пшеницю. Цього року перший рік сіяли рапс. шістдесят гектарів. Нікою, да. От. Ми глушили через одну, для мілконасінних ящиків глушили через одну ячейку. І в нас вийшов рапс на тридцять посіяний, три кілограми на гектар. І це не експеримент, це нормально. Ну, дехто сіє на сорок п'ять, некоторі господарства навіть на сімдесят пробують рапс. Це, це нормально. От. Тут хто як, одні хвалять одне, другі хвалять друге, але кожен пристосовується до своєї, як то кажуть, технології і вивчає свою технологію вже ідеально. Зійшло гарно, довольні. Довольні, сходи дуже рівномірні, чітко. І ще під дощ посіяли. От. Плюс сівалка викладає, яку глибину заклали, ми виміляли, ставили, ззаді є регулятор колеса, висів глибини. От, то ми виставили на рапс на шосту дирку. Ось дирочки є. От, пшеницю ми сіємо на четверту, а рапс сіяли на шосту дирочку. Ну, колеса опускали донизу, щоб диск вимілити. Тому що посів рапсу там півтора-два сантиметри, там, ну, до трьох це потолок. А пшениця три-чотири. Ну, ми зараз пшеницю ж сіємо так, в середньому чотири сантиметри.
Дуже пристосована порівняно із СЗшками, там теж є ящики для мілконасінних, а там немає регулювачного колеса, не можна виставити глибину посіву. А це саме основне – виставити глибину посіву, щоб насіння лягло, тому що воно ж дуже міленьке, якщо його посіяти п'ять-шість сантиметрів, воно практично не зійде. А якщо зійде, воно втратить енергію всю і буде таке бідне, тоненьке, як ниточка. А якщо посіяти його рівномірно на півтора сантиметра чи два від сили, воно бистренько зійде, тому що воно під верхом. І рівномірно буде розвиватися, і не буде таких, як то кажуть, істощених рослин. З добривами ми, я скажу правду, що слизькі добрива – це так як карбамід, азот, селітра, нітроамофоска, ну, кругленькі добрива. Дуже легко вона викладає і хорошо ложить. Весною то сіємо там селітра, карбамід даємо при посіві, то в ящики засипаємо, воно йде отлично. Ну, ми пристосувалися John Deere, двісті сил, він нагрузки не, не чує. Сіємо легко, двадцять гектарів в день, це так. Виїжджаємо в десять, в одинадцять і в шість часов вечора покидаємо роботу. Зараз ми дозаправимо, побачите, як вона працює. Скорість посіву дванадцять кілометрів за годину. І насіння ми, долітає воно до землі, лягає в ложа, немає такого, що насіння зверху. Бо якщо в СЗшці скорість, тільки скорість дав посіву, насіння викидає зверху, все, воно не долітає практично до ґрунту, до ложа посівного. А тут насіння лягає в посівне ложе, плюс є успокоїтелі ззаді такі пластмасові лижі. Вони успокоїтель насіння, щоб воно не викидало, притримує ґрунт і насіння, плюс колесо зразу притрамбовує, притримує теж його. Що насіння посіяно, все сховане в землі, порядок, одним словом.